Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді трактор з дуже багатою комплектацією. Повірте, такої комплектації ви вже давно не бачили. Знайомтесь, Kubota G L двісті. двадцять кінських сил, трициліндровий трактор. І показую вам близько стан даного трактора. Передня резина замінена на нову, задня резина японського виробника Falcon. І давайте будемо дивитись на нашу комплектацію. Напівгідравлічна коробка передач, можна перемикати передачі, не вижимаючи зчеплення. Рычаг понижаючої передачі, також задній привід, повний привід і розворот на місці. Підсилювач керма. Кермо можна регулювати по висоті. У нас буде навіть реверс. Чотири швидкості на вал відбору вперед і одна назад. Кран гідравліки. Додатковий режим для розвороту на місці працює лише на понижаючих передачах. Блокування диференціалу. Блок керування фари, повороти, сигнал. Перекриття подачі палива, фіксатор тормозу. Буде також каркас безпеки. Фреза, звісно ж, кріпиться на трикутник для швидкого зйому і стандартна трьохточка. Фреза з робочою зоною метр п'ятдесят. І показую вам ножі. Боковий гідроциліндр. Керування вже у звичному для нас положенні. І так, ручне керування вправо-вліво. Контроль глибини, плаваючий режим, під яким кутом плаваючий режим, більш точне налаштування керування навіскою, максимальна висота підйому задньої навіски і безпечний режим. У жовтому положенні при включенні реверсу назад фреза автоматично буде підніматись. Контроль глибини і пам'ять. Пам'ять задньої навіски. Дуже зручна функція при обробітку землі. Газ у нас є не лише під ногою, а ще й ручний газ. Можна ще його називати круїз-контроль. Сидіння також рідне. З цієї сторони також задня резина Falcon і передня П К Т нова. Давайте заведемо цей тракторець. В них стоять двигуни куботовські, які працюють дуже м'яко. Ось свіча миттєво нагрілась.
Вібрацію я майже не відчуваю. Трактор працює тихо, м'яко. Вимкну цей безпечний режим. Всі лампочки потушили. Включу розворот на місці. Реверс вперед. І на якійсь там четвертій швидкості знімаю з тормоза. І давайте перевіримо. Так як є підсилювач. Трактор дуже маневрений. В нього і гарний виворіт коліс. І при цьому при вивертанні передні колеса крутяться вдвічі швидше. Таким чином я можу заїхати одразу в сусідній ряд. Так. А дякуючи реверсу, я можу їхати на будь-якій передачі вперед і на будь-якій передачі назад. І максимальна швидкість буде сімнадцять кілометрів і вперед, і назад. Давайте перевіримо навісне обладнання. Я його зараз опущу. Опустив навісне обладнання і давайте включу із зчепленням четверту передачу. Так, перевіримо. Кардан крутиться, ножі крутяться. І при цьому, не вижимаючи зчеплення, я включив понижаючу передачу, я можу включити першу швидкість. І трактор почав рухатись. Фреза працює. Я можу збільшувати швидкість. Трактор без зупинки збільшує свою швидкість. Ось максимальна швидкість на понижаючій. Ну, вражаюче, погодьтесь. І таким чином я можу навіть зупинити трактор. А фреза як працювала, так і працює. Вимикаю вал відбору. До речі, кермо регулюється по висоті. Можна підібрати зручну посадку. Сидіння також рухається вперед-назад. І переходимо до керування навісним обладнанням. Фреза ось опущена. І давайте покажу вам ще таке пам'ять. Одним рычагом тиснув, і фреза піднялась. Після наступного натискання пам'яті фреза опускається. Дуже, дуже зручний рычаг в роботі. Переходимо до нашого блоку керування додатковим гідроциліндром. Ручне керування. Ось, з такою швидкістю і такий максимальний кут нахилу. Вперся вже в землю.
Ось ставимо кривий кут, вибираємо плаваючий режим і фреза вирівнюється. Також ми можемо задати, щоб під яким кутом працював плаваючий. І ще у нас є тумблер максимальна висота підйому. Ось я ним кручу. І вище фрезу я підняти не можу. Також ним можна вимкнути керування навіскою. Що б я не робив, ще тут, ще та сама пам'ять, фреза не працює. Це ось цей тумблер. Вимикає повністю електроніку. Жовтий колір буде включено. Супер. Вимикаю плаваючий режим. І давайте оглянемо, що тут під капотом. Піднімаємо кришку. Три форсунки, три свічки. Видно номер двигуна. Двигун дуже гарно збережений. І при цьому ще й замінили антифриз на зимовий, фільтра замінено, паливний, масляний фільтр, повітряний. Радіатор тут також чистий, акумулятор заряджений. Повороти працюють і збоку, і ще працюють позаду. Перевіряємо ще фари. Сигнал давайте послухаємо. Гучний. Фари також світять. І продовжуємо знімати. Ось. Ми дійшли до сопуна. Ось робота двигуна дуже чиста. Я можу навіть піддати газу. Двигун працює як годинник. Чисто, м'яко. І сапун, звісно, сапун. Ось наш сапун. Перевіряємо на наявність білого диму. Білого диму немає. Звичайна біла вода – це конденсат.
Двигун дуже гарно працює, ніби новий трактор після обкатки. Глушиться трактор ключем. Ну, гарно заглушився. Ще краще він заводиться. Це трактор довгої бази. Комплектацію ви вже зрозуміли. І, як зазвичай, ціну озвучую в кінці відео. А ціна на дану модель це сім тисяч вісімсот умовних одиниць. І не забувайте, що це з доставкою вам додому. Якщо ви приїжджаєте до нас та забираєте тракторець самі, ми вам обов'язково робимо знижку в двісті умовних одиниць. Також у нас є ще велика кількість японських міні-тракторів, які знаходяться на Вінницькому майданчику та Одеському. Зараз ви бачите трактори, які знаходяться у Вінниці. Тому, якщо вас цікавить японський міні-трактор, заїжджайте на майданчик Totus Traktor та підбирайте собі надійного та економного помічника. Очікуємо вас! До зустрічі!